Про підготовку до зими, посів озимих та допомогу фронту поговоримо з очільником Любимівської громади Євген Широких у нашій студії. Ми раді вас вітати.
Слава Україні, слава Збройним силам України.
І героям слава. Давайте одразу поговоримо про опалювальний сезон. Вже близько, як готується громада, чи готова.
Так, щодо опалювального сезону, повністю комунальні заклади, дитячий садочок, школа, сільська рада. На сьогодні повністю всі профілактичні заходи, які, можливо, було обслуговані котельні, котли, димоходи. Тобто в будь-який час ми вже можемо розпочати опалювальний сезон. Все для цього готово.
Якому опаленню надаєте перевагу? Газ, дрова?
Ну, на сьогоднішній день в нашій громаді два села газифіцировані. Це село Любимівка, село 1 Травня. Чотири села – це село Придніпрянське, село Веселе, Воронівка, Дніпрова. Там не газифіковані села, тому там електроопалення і також печне опалення. До нас звертаються жителі громади щодо того, що там, де печне опалення, соціальний відділ опрацьовує, веде облік цих людей, і ми звертаємося, отримуємо і звітуємо щодо кількості відповідних заявок, які ми отримаємо, подаємо до обласної військової адміністрації, ну, щоб з цими людьми надавати допомогу. Бувають у нас на протязі року випадки, коли звертаються люди. Ну, ми чим можемо допомагаємо, розуміючи, що це соціально незахищені сім'ї, намагаємося допомагати.
Тобто дровами будете забезпечувати тих людей, які встановили у себе в оселі печі.
Ми будемо подавати списки і щоб отримувати відповідно посписочно і надавати, чи це вугілля буде, чи це буде згідно вирішувати керівництво області військової адміністрації.
Як загалом ось ці 7 місяців прожила громада?
З лютого місяця ми утворили завдяки на базі ліцею волонтерський центр. З перших днів війни почали збирати це і продукти харчування, засоби гігієни. Хотілося висловити слова вдячності товариству «Граїнт», яке допомогла кожен тиждень, відправляли свинину до Збройних сил України, територіальної оборони надавали теж допомогу, влаштовували акції, збирали активно всі Прянощі, чаї, кофе, хто приносив, консервацію. Це все дуже дякуємо Наталії Гуржій, яка активно допомагала і допомагає, і плетемо сітки на базі ліцею, задіяні педагоги, обслуговуючий персонал, вихователі дитячого садка. Внутрішньо переміщені особи дуже багато залучаються і щодо плетіння сіток захисних, і щодо матеріалу теж виготовляють і передають Збройним силам України.
Скільки загалом до громади приїхали вимушені переселенці?
Станом на сьогодні 370 внутрішньо переміщених осіб знаходиться на території громади. З них 71 дітей приїхало, це 210 сімей. Ми розмістили жителі громади у власних будинках. Ми допомагаємо, ну, були випадки, коли зверталися.
Тобто не довелось навіть відкривати ніякі шелтери, просто люди забрали до себе.
Так, до себе. Були такі випадки, коли до нас приїжджають у вихідні дні, от були випадки, люди сідають біля сільради і кажуть, що нам нікуди йти, у нас виникла така ситуація. Ми також і задіювали церкву нашу місцеву, розселяли там, надавали харчування і підтримували. Жителі активно відгукуються, ми там, де потрібно, намагаємось підшукувати, шукаємо житло і розміщуємо. Дуже багато жителів, які приїхали до нашої громади, вони хочуть і в подальшому залишатися на території громади, тому що їм подобається. Ми створили пункти роздавання води питної, забезпечили, облаштували в цьому році зону відпочинку, а саме в рекреаційному парку на березі Дніпра. Це залучали приватні кошти. Вдячні за це ЕДС компанії, керівнику гайдалки дитячі встановили. Зараз восени плануємо посадити дерева. З надією дивимося в майбутнє.
Які зараз взагалі потреби у вимушених переселенців, зокрема у вашій громаді, і чи забезпечуєте ви їх усім необхідним, окрім ось води?
Так. Щодо потреб внутрішньо переміщених осіб, видаємо у місяць внутрішньо переміщеним особам це і продукти харчування, і, як вже було сказано, засоби гігієни. Тому тут активно йде підтримка і зі сторони фондів, і дуже вдячні обласній військовій районній адміністрації. Також у нас активно проводять роботу товариство «Любимівка». Вона виділяла кошти для закупки медикаментів, які були передані до Любимівської амбулаторії. Взагалі 324 особи зареєстровано, задекларовано у нас в амбулаторії. 67 внутрішньо переміщених осіб звернулося за допомогою, було надана первічна допомога, медикаментів були необхідні, які надані. Зараз амбулаторія забезпечена медикаментами.
Чи готові забезпечити вимушених переселенців постійним житлом?
На сьогодні не вистачає житла, те, яке є як в громаді. Тому ми зараз от буквально на цьому тижні почали перемовини з будівельником і хочеться звернутися, можливо, до інвесторів, щоб у селі Любимівка збудувати чотирьохповерховий будинок для внутрішньо переміщених осіб. Для цього є відповідна земельна ділянка з прилеглими до неї комунікаціями. Тому ми дуже хотіли би і сподіваємося, що цей проєкт вдасться і що відгукнуться люди, можливо, інвестори приватні чи фонди, чи ще, щоб ми змогли це зробити. Також у нас є у селі Діброва школа, яка не функціонує, загальна площа 1200 метрів, і до неї прилягає 2,5 гектара землі. Тобто це теж можна облаштувати або житло, або, можливо, якийсь реабілітаційний центр. Тобто ми відкриті до діалогу, якщо будуть звернення, будь ласка, з задоволенням будемо співпрацювати.
Чи є де працювати людям? І ось стосовно, які озими сіяти і які площі, чи не зменшилися? І ось я поєдную ці питання, можливо, ось якраз вимушені переселенці і знаходять собі роботу ось в полях.
Добре, на даний час не всі зібрані соняшник, кукурудза, це зв'язано з тими погодними умовами, які є, а саме з дощами. Тому більшість площ ще не зібрано з відповідними культурами. Щодо плану посіву, то вони у нас в громаді повністю сільхозпідприємці, фермера, ті земельні ділянки, які до них відносяться, вони не зменшували площі посівні. Озима пшениця посіяна, ріпак посіяний. Але, звісно, виникають труднощі. На даний момент це, перш за все, збільшення цін на горюче-смазочні матеріали, на засоби захисту рослин, на гербіциди, звісно, інсектициди. Тому і низька ціна сільськогосподарської вирощеної культури, тому що ринок збита обмежився. Але ми зустрічалися, проводили зустрічі з сільхозвиробниками, які знаходяться на території громадами великими, і вони кажуть про це, що зараз спілкуються з іншими європейськими державами, там, де намагаються укладати контракти, перемовини ведуть щодо реалізації сільгосппродукції.
А щодо працевлаштування переселенців, чи є робочі місця?
Робочі місця є на території громади. Це у нас вже працевлаштовано в сільськогосподарське підприємство, товариство, це велике підприємство сільгосп, там є внутрішньо переміщені особи, які вже працевлаштовані, які звертаються. Ми намагаємося ці вакансії розміщувати, повідомляти і також на благоустрій задіяні є люди, переміщені, внутрішньо переміщені особи. Тому намагаємося і в освіті теж є люди, які задіяні. Тому, звісно, є працевлаштування і дуже фахові люди приїжджають до нас. Це хочеться наголосити, тому так ми працюємо над цим.
Дякую вам. Про підготовку до зими і посів озимих та допомогу фронту говорили з очільником Любимівської громади. Євген Широких був у нашій студії.